Садили під обстрілами і зараз саджати будемо. Чернігівці протягом декількох днів наводили лад у своїх дворах, виполювали будяки і замість них саджали квіти.
Був порядок і в війну у нас, і після війни буде порядок. Квіти – це ж не будяки. Краще, ніж будяк буде рости, так хай квіти ростуть.
Понад сотня дворів і сотні чернігівців долучилися до квіткової толоки. Вийти на весняне прибирання їх закликав депутат Чернігівської міської ради Олександр Ломако.
Подобається комусь, не подобається, чернігівці будуть саджати квіти. Тому я вам дякую, що ви приєдналися, що ви вийшли, що ви своєю роботою допомогли місту бути кращим, бо за нас це ніхто не зробить.
Люди приходили сім'ями, долучались друзі, сусіди. Кажуть, таким чином демонструють любов до Чернігова.
Я дуже рада прийти сюди і дуже рада допомогти, щоб наше місто було гарне, щоб воно мало надію на прекрасне майбутнє. Кожна квітка дарує нам особливі речовини, які дарують нам любов, надію.
Поддерживаем и чистоту, и порядок, и хотим, чтобы скорее бы война закончилась, и у нас не только это самое зацвели цветы, а и деревья, и люди расцвели.
Квіти – це життя. І ми в дворі, і дітки в дворі, і перехожі в дворі. Ну, це краса. Видно, що йде життя. Не росте бур'ян.
Краса всегда должна быть. И порядок.
Чернігів завжди був зеленим та квітучим містом. І в часи блокади працівниці Зеленбуду дбали, аби перші квіти розквітли і зустріли хлопців, що відбили ворожу навалу. І зараз комунальники продовжують доглядати за парками та скверами. А чернігівці кажуть, порядок і краса – це теж спротив. Спротив руйнації, розпачу, байдужості.
Мій син загинув, обороняючи Чернігів. Квіти я завжди сажу, особливо зараз в селі насадила чорнобривців. Мій син любив і завжди пісню співав: чорнобривців насіяла мати.
Серед учасників мешканці всіх поколінь. Поки саджали квіти, пригадували, як годували захисників просто у дворі.
Я ж тут годувала хлопців бідним, вон, бачите, дрова лежать.
Да.
І тут на кирпичах я їх годувала 35 чоловік. І мене волонтери <laughs> сказали: бділка, наша масоновська бділка.
Дякую.
Традиційне весняне прибирання проходило в усіх районах міста. Так, на Стрілецькій набережній за ініціативи депутата міськради В'ячеслава Летути теж саджали квіти, а також прибирали сміття в урочищі Ялівщина.
Ми тут гуляємо, ми тут відпочиваємо, і якось не хочеться в смітті сидіти. Не дивлячись ні на що, це треба робити. І весною, і осінню завжди треба прибирати ліс.
Прибираю ліс. Я не люблю, коли В лісі много мусору валяється.
В кожному районі такі мають бути заходи. Не тільки біля лісу, але й біля будинків теж буває брудно, коли люди просто кидають сміття. Якщо всі будуть гуртом збиратися і допомагати нашим комунальникам, прибиральникам, всім, хто збирає сміття, щоб було чисто у нас в місті, це буде дуже класно.
Це саме мій округ, на якому я балотувався, і ми намагаємося таку зберігати традицію кожен рік до Великодня збирати людей, організовувати ось такі ось суботники, де ми збираємо сміття, висаджуємо квіти, висаджуємо дерева. І це таке, знаєте, дуже гарна така традиція, яка збирає людей, відволікає людей від таких буденних справ.
Як не дивно, але найбільше прибирати сміття, а потім саджати насіння чорнобривців, майорів та сальвій, звичних для нашої місцевості квітів, сподобалося дітям. Що в минулі роки під час цієї ж весняної толоки тут було посаджено нові дерева. Вони гарно прижилися і зараз за ними доглядають. Після роботи на всіх, хто долучився до акції, чекала польова кухня з козацькою кашею. Весняна толока об'єднала двори, їх мешканців та всіх, хто хотів долучитися до доброї справи напередодні Великодня.
Ми разом з командою вирішили доєднатися до загальноміської толоки з прибирання, посадки квітів біля під'їздів, біля будинків, для того, щоб, по-перше, допомогти людям, хто сам не може створити цю красу, але дуже хочуть. Вони писали мені особисто, звертались для того, щоб ми допомогли. Акція добра і така акція підтримки для того, щоб якомога більше радості дарувати людям в цей складний час.
Команда депутатки Юлії Дерницької для посадки клумб обрала багаторічники, які тішитимуть жильців тривалий час.
Для нашої Чернігівської області, як у нас тепло, помірний клімат, ми вибрали іриси, сальвія і моя улюблена – це декоративна капуста, яка шикарно росте, особливо восени. Це багаторічні рослини, які потім швидко розповсюджуються. Що найголовніше, потім вони легко своїм насінням заполонять весь простір навколо себе і будуть радувати ще дуже-дуже багато років наших містян.
Хто б що не казав, квіти для людей, для чернігівців – це символ такого добробуту, символ благополуччя і символ мирного неба. Всі ми про нього мріємо і хочемо, щоб наші хлопці, захисники, захисниці поверталися в Чернігів чистий, квітучий і гарний. І ми готові їх зустрічати.
Цьогорічна толока стала не просто прибиранням, а справжнім святом єдності та турботи. А найкращою винагородою стали усмішки, чисті дворики і весняне розмаїття квітів.